Миру усім та Божого благословіння, з чого починається Бог? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне від Матвія 4:17. Покайтесь та віруйте в Євангеліє від Марка 1:15. Тобто не тоді, коли ми в гробику лежимо і тоді говоримо про Царство Небесне наблизилось, там Царства Небесного вже немає. Бо Бог, Він живе у живих людях, не в рукотворних храмах живе. Це Дії апостолів 17:24. Коли людина жива, і та людина, яка з Богом, то Бог живе у тому. А мертве тіло, відтуди дух і душа вже йдуть. І там уже немає, тому що душа, вона прикріплена до духу. Бог дав подих життя людині. Бог є дух, і Він створив людину за образом і подобою своєю. Тому, коли людина, якщо тіло вмирає, цей будиночок, у цьому будиночку живе дух, є душа. Це всі наші емоції, почуття. Тому, коли тіло вмирає, цей дух, справжні ми, за образом і подобою Божою створені, а Бог є дух. Бог є дух, і ті, хто поклоняється Йому, повинні поклонятися в дусі та істині. І Івана 4:24. Тому потрібно дійсно жити і зростати саме в духовній, не фізичній галузі, так? І починати з покаяння, це виправлення та визнання своїх помилок, визнання своїх гріхів – це виправлення своїх гріхів, це покаяння перед Богом та людиною, проти якої ти згрішив. Тому Бог починається з покаяння, а не різних обрядів, ритуалів, ідолопоклонства. Тому сьогодні зроби цей правильний крок, щоб примиритися з Господом, прийняти в своє життя не прокляття, а життя та життя вічне, любов та благословіння. Саме сьогодні людина робить свій вибір. Ніхто ніколи не може змусити. Вибір тільки за нами. Покайтесь, бо приблизилось Царство Боже. Амінь.